Щотижня на дорогах області трапляються десятки ДТП, гинуть і травмуються люди. Тому правоохоронці, аби зарадити такій ситуації, постійно проводять профілактичні заходи. А у серпні цього року відбудеться декілька спецоперацій з запобігання перевищення швидкості і пияцтву за кермом.
За 7 місяців поточного року на території області зареєстровано 326 дорожньо-транспортних пригод, у результаті яких 125 осіб загинуло та ще 339 було травмовано і отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Якщо порівнювати з минулим роком, то кількість дорожньо-транспортних пригод збільшилася порядком 15%, а відповідним чином загиблих на 30 осіб та травмованих ще на 22 особи. Що робиться працівниками ДАІ в даному напрямку? На виконання вимог службового доручення Міністерства управління внутрішніх справ України, значить, управлінням ДАІ на території області організовано проведення місячника безпеки дорожнього руху на автомобільному транспорті. При цьому, при заступанні на службу весь особовий склад націлюється виключно на виявлення та документування грубих порушень правил дорожнього руху, які безпосередньо впливають на аварійність, тобто стають причинами скоєння ДТП.
Особливу увагу в ДАІ приділяють пасажирським перевезенням, адже, враховуючи кількість ДТП і виявлених порушень, чимало перевізників нехтують правилами.
Упродовж 10 днів, що пройшли, даними групами задокументовано 140 порушень у сфері безпеки дорожнього руху та пасажирських перевезень, у тому числі це 5 фактів надання послуг з перевезення пасажирів без відповідних дозвільних документів. Виявлено також 29 випадків здійснення перевезень пасажирів з 22 до 6 години ранку. Це той період, коли водіям, які відсутні тахографи, та вони займаються нерегулярним перевезенням, заборонено рух, тому що вони повинні відпочивати і відповідним чином не наражати себе і пасажирів на небезпеку.
Загалом за 10 днів місячника безпеки працівниками ДАІ задокументовано понад 2,5 тисяч порушень правил дорожнього руху, з яких 350 – керування в стані алкогольного сп'яніння.